<laughs> Я будівельник. Я знайшла свою нішу, я не можу до війська піти за станом здоров'я. Ну, я допомагаю, чим я можу. Що я вмію, те я і роблю.
Шпаклює, фарбує, клеїть шпалери та навіть кладе цеглу. Волонтерка Олена Нагорна відновлює покинуті хатини, аби в них могли жити українські військові. Занедбані будинки жінка ремонтує в одному з сіл. Щотижня, розповідає, з подругою їздять вулицями та шукають подвір'я, де вже давно ніхто не живе.
Знайшли занедбаний будинок, спробували через селищну раду знайти господарів, господарів знайшли, домовились, не домовились, якщо будинок нічий, просто встановлюємо і все.
Від початку повномасштабного вторгнення вдалося відбудувати понад 30 хатин, каже Олена. У деяких будинках обвалюється стеля та стіни, десь не було підлоги та вікон. Частину будматеріалів, ділиться жінка, купує сама, частину надають односельчани та волонтери з інших населених пунктів.
Один будинок восстанавлювали так після пожежі, взагалі даху не було. Нам волонтери з Дніпра допомогли, профнастіл дали. Та вони телефонують, кажуть, там він різний. Кажу, та мені різниці нема, мені аби хлопцям не капало за шиворот.
У цьому будинку, розповідає Олена, ніхто не жив понад 15 років. Всередині, пригадує, всі стіни були у плісняві, а стеля у дірках. Відновлювати довелося майже всю будівлю.
Пічку зробили, оце перестінок зробили. Потім оце балки, всі вони були, ну, впали, ви ж розумієте, будинок тут шифер повесь поїхав і все висипалось. Не було ні стіни, ні дверей, оце нічого не було тут.
На початку повномасштабного вторгнення ремонтувати будинки Олені допомагав її чоловік Віктор. Проте у вересні 2022-го пішов до ЗСУ. Загинув наприкінці жовтня в аварії, коли їхав додому на день народження дружини.
Підтримував чоловік, сильно підтримував. І в пам'ять про нього буду продовжувати. Не питайте, бо буду плакати.
Олена Нагорна ділиться. Найближчим часом відновить ще декілька будинків. Також, каже, почала працювати над новим для себе проєктом. Збирається побудувати пральню з душем для військових, які повертаються з бойових завдань. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.